До сьогодні ще ніколи ніхто не документував лютий укус мурахи-панди. Та! Вкусила! Вона мене вкусила! Та! Високо в горах Чилі живе настільки невловима та рідкісна комаха, що її укус науково не задокументовано. І це, друзі, укус мурахи-панди. І сьогодні ми спробуємо увійти в історію та стати першими, хто знайде цю мураху, зніме її на відео, і а вже ж потім я буду нею вкушений. Вперше в світі. Це все одно, що шукати пухнасту голку в гігантському стозі сіна у пустелі. Пора починати пошук. Це буде не дуже звичайний похід. У дикій природі було знайдено лише кілька мурах-панд, тож нам доведеться обшукати весь цей схил, щоб мати хоча б маленький шанс її знайти. Це виглядає багатообіцяюче. На цій відкритій місцевості багато піщаного ґрунту. Це ідеально для мурах-панд, тому що вони люблять робити нори, а також дозволяє нам обшукати велику площу. Обшук місцевості. Це назва для гри. І в цій грі ви шукаєте дуже маленьких істот. Чим більше площі можуть охопити ваші очі, тим більша ймовірність, що ви знайдете те, що шукаєте. Ми чуємо воду там внизу. А вода в пустелі – це життя. Спробуємо нашу вдачу в іншому середовищі. Знайшли воду. А, виглядає дуже приємно. Якби ви коли-небудь застрягли тут в пустелі, ця вода була б для вас рятівною і цілком придатною для пиття, так як тече швидко. Трохи боулдерінгу. Просто бачити воду – це вже заряд енергії. Ох. Ох. Як же мені добре. Ох. Ух. Добре бачити ці квіти. Мурахи-панди харчуються переважно нектаром, тож ці квіти свідчать про те, що ми знайшли джерело їхньої їжі. Вздовж річки має бути ще більше життя. Нарешті мені здається, що ми починаємо наближатися до мурахи-панди. Побачивши цих менших ос, у мене з'являється позитивне відчуття. Здається, ми на правильному шляху. Я бачу звичайних ос. Гарний знак для нас. Це чудовий водопій для комах. Гляньте он на ту, як вона відганяє всіх інших. У неї тільце неначе у панди, ви бачите? Аго, ви бачите? Самці мурахи-панди мають крила. Продовжуємо наш рух. Ми маємо бути дуже близько. Воу, лишень подивіться. Щойно вийшли на цю стежку, а тут повно нір. Я не впевнений на сто відсотків, що це нори мурахи-панди, але вони потрібної форми та розміру. І в правильному місці. Я стаю більш впевнений, що ми наближаємося до мурахи-панди. Он вона, мураха-панда!
Хо-хо-хо! Уху! Спіймав її! Неймовірно! Фу! Ми буквально уже збиралися здатися. Вона невеличка, але це мураха-панда, друже! Так! Є! Ха! Спіймав! Але на цьому наша вдача не скінчилась. Коли ми готували презентацію і готувалися зняти перше в світі відео цієї пухнастої істоти, відбулося щось неймовірне. Тут ще одна! Почекайте! Ну ж бо, ну ж бо, залазь! Яка швидка! Швидка та маленька. Головне, щоб не вжалила. Ні, поки що не дається. Є! Дві мурахи-панди! Святі яйця! І ця дуже схожа на панду. Вау! Не одна, а цілих дві мурахи-панди. Це просто неймовірна можливість зняти цю всесвітньо відому істоту. Майже не існує жодного відео з цим видом. І це, друзі, напевно, перша якісна зйомка, яка покаже світові мураху панду. Найменшу панду у світі. Перше, що я помітив у цих істот, це те, що вони дуже маленькі. Подивіться на ці крихітні капсули, які ми взяли з собою для презентації. Проте вони не тільки маленькі, а ще й дуже швидкі. Я навіть не можу повірити, що у нас вийшло зловити їх у контейнери. Мало ймовірно, що ми зможемо зробити багато кадрів, як вони повзають навколо, бо одна маленька тріщина або нірка і все, вони зникли. Свою назву вони отримали через свій чорно-білий пухнастий екзоскелет. Хоч ми і називаємо їх мурахами, по факту це не мураха. Перед нами різновид ос, і ті, що не мають крил, насправді є самками. У самців цього виду є крила, в той час як у самок їх немає. Проте у самок найбільше по співвідношенню до розміру тіла жало серед усіх комах у світі. Вони є родичами вбивці корів, знайденого на півдні США, ще одного вида, відомого своїм величезним жалом та болючим укусом. Обидва мають пухнастий екзоскелет та класифікуються як оксамитові мурахи. Та на відміну від вбивці корів, наслідки укусу мурахи панди абсолютно невідомі. І тому настав час подивитися на їхній захисний механізм. Вони схожі на панд не просто заради розваги. Це забарвлення для того, щоб відлякувати хижаків, кажучи: «Гей, я можу вкусити, краще не лізь до мене». Тепер поговоримо про інший захисний механізм. Піднесу мікрофон ближче, ви чуєте?
Це називається стридуляція. Високочастотний попереджувальний звук, який можуть видавати ці істоти. І ми не піднімаємо гучність. Ці істоти справді гучні, я це чую. Зацініть. Вже рухає тільцем. Можливо, зараз ми побачимо... О, подивіться, жало виходить! У порівнянні з довжиною тіла це жало неймовірно довге. Воно з легкістю проколить мою шкіру. Пам'ятаєте, як я раніше казав, що це перша в світі якісна зйомка мурахи-панди? Скажу вам більше, це буде перший в світі задокументований укус цього виду. Ніхто раніше не знімав процес укусу мурахи-панди, тож для мене отримати її укус – це крок у невідомість. Я поняття не маю, яка в мене може бути реакція, тож ми взяли з собою кілька екстрених засобів. Супутниковий телефон, якщо в мене трапиться анафілактичний шок, ми викличемо екстрену службу допомоги. Крім цього, я завжди беру з собою аптечку першої допомоги, і в цій аптечці у мене завжди є епінефринова ручка. По факту це усі засоби, якщо щось піде не за планом. Вперше в історії настав час зустрітися з жалом мурахи-панди. Її жало вже назовні. Це дуже-дуже велике жало. Мені здається, що воно такої ж довжини, як і черевце. Ну що ж, настав час. Я Марк Вінс, і прямо зараз мене вкусить мураха-панда. І ось ми вирушаємо у велику невідомість світу укусів. Один, два, три. Да! Так, вжалила! Вжалила! Да! Да! О, впустив! Де вона? Я не бачу. Точно мене вжалило. А! Може, під колодою? Так, подивимось. А! Вони такі швидкі. Ідеально маскуються. Куди вона могла подітись? Має бути десь тут. Я подивлюся тут. Так, добре, продовжуй шукати. Ні, ні. <laughs> О, що ж. На жаль, я впустив мураху. Вона точно мене вжалила. Перш ніж втекти звідси, у нас є два чіткі сліди укусу. Я б сказав, що це дуже схоже на шершня. Проте, на щастя, у нас є ще одна мураха. І ця, до речі, набагато більше схожа на панду. Тож настав час побачити, чи справді найменша панда у світі може сильно вкусити. Треба добре її вхопити. Це виглядає легко, але насправді це дуже складно. Добре вхопити цих маленьких мурашок. Ось так. Жало зовні. Один, два, три.
Та! Воу, нічого собі! Точно мене вжалила, ще й вкусила. Бачите її щелепи на моїй руці? А, здається, її укус гірше, ніж те, як вона жалить. Я точно відчуваю маленькі укуси. Можливо, вона занадто маленька, щоб добре вхопити мене щелепами. Да, добре. Що ж, можете бачити, що мене двічі непогано вжалили. Спершу мураха, яка втекла, а від другої я отримав кілька мікроукусів. Я тримав її доволі довго, але було тільки два-три нормальних. Господи, ось вона. Зловив. Ми щойно знайшли нашу першу мураху-панду. Здуріти, не можу в це повірити. І що мені з тобою робити? Ти втекла, а тепер повернулася. То що тоді? І ще одна спроба? Ну що ж, добре. Давайте ще один укус. Не впевнений, що перший був максимальним. На три. Один. Два. Три. Да. Так. Є. Да. Кусає мене. Та, і жалить. Доволі непогано. Да. Гаразд. Ну що ж, чудово. Ага. Точно не дуже сильний укус. І хоч навколо укусу є невеличкі почервоніння та набряк, це, можливо, наймиліший укус у світі. Жало крихітної мурахи-панди не зрівняється з її дзижчанням. Добре, давайте відпустимо її назад у дику природу. Хоч після укусу біль був не такий вже й сильний, наступного дня вдарила вторинна реакція. З'явилося почервоніння, набряк і невпинний свербіж. Тож хоч мурахи панди і милі, укусу цієї крихітної комахи точно варто уникати.